Болгарія готується до нових ударів стихії. Після руйнівної повені на Чорноморському узбережжі синоптики прогнозують чергові зливи у найближчі години. Негода забрала щонайменше чотири життя, тож в очікуванні повторної повені рятувальники та волонтери невтомно працюють. Тим часом виявилося, що серед постраждалих чимало українців. Що зараз із ними, з'ясували наші журналісти.
Найбільше постраждало крихітне курортне селище Еленіте, розташоване в затоці поблизу Бургаса. Більшість будинків затопило до другого поверху, пошкоджені дороги й мости, десятки автомобілів змило в море. Все селище евакуювали, зокрема, вивезли чимало іноземців, зокрема й українців. Серед них Євгенія Марченко, яка каже, жителів попереджали про повінь, однак ніхто й подумати не міг, що вода підніметься так швидко.
Так як ми живемо на горі, не в низині, так, ми не зрозуміли одразу, що йде потоп, а ми по камерам зрозуміли, що пливе машина. І тоді вже побігли донизу, коли вже не було нічого, поселок був просто змитий, це дуже жахливо.
Оговтавшись від шоку, Євгенія приєдналася до місцевих волонтерів. Сотні людей приносять постраждалим їжу, одяг, речі першої необхідності.
Впродовж тридцяти-п'ятдесяти секунд віли наповнювалися під потолок. Це менш ніж за хвилину проходило все. Це живі записи від людей, які вижити змогли.
Евакуйованих розмістили у готелях найближчих міст та інших тимчасових притулках. Євгенії пощастило. Її родини з двома собаками прихистили інші українці.
Особисто я із моєю родиною знаходжуся в зовсім незнайомої людини квартири, яка просто дала ключі і сказала: будь ласка, живіть.
Офіційних даних поки немає, однак, за словами волонтерів, українців, чиє майно постраждало в Еленіте, кілька сотень. Про компенсацію поки не йдеться. Влада ще оцінює масштаб збитків та руйнувань.
Десь близько п'ятсот-шістсот заявок від потерпілих вже надійшло. Приблизно триста від тих, хто тут вже перебуває. Я думаю, що більша частина з них українці. Я думаю, людей сто п'ятдесят-двісті – це українці.
Еленіте цілодобово охороняє поліція, щоб запобігти мародерству. А до розбирання завалів залучили й військових. Станом на зараз українців серед загиблих немає. Однак люди все одно хвилюються.
Є люди, з якими не можуть зв'язатися, і я навіть не знаю, яка кількість таких людей, з якими не можуть зв'язатися.
За даними синоптиків, невдовзі на Чорноморському узбережжі Болгарії очікується ще близько десяти сантиметрів опадів.
Це понад дві місячні норми. Такі зливи можуть спричинити нові підтоплення та зсуви ґрунту.
Провели багато таких моментів щодо очищення селища.
Проведено много таких моментов по очищению поселка, да.
Зараз також має бути дощ, тому мешканцям та власникам заборонили туди заїжджати, бо бояться через другу-третю хвилю оцього потопу.
Дождь сейчас на данный момент снова как бы вроде должен выйти, поэтому запретили а, тем, кто
Попередження про загрозу стрімкої повені оголошено в п'яти прибережних регіонах, а ще у восьми встановлено найвищий червоний рівень небезпеки. Минулого тижня цей же циклон пройшов над Одесою, де через повінь загинули десять людей. Тепер негода накрила Болгарію. Усіх, хто перебуває на Чорноморському узбережжі, закликають стежити за попередженнями, не ризикувати й бути готовими до можливої евакуації. Софія Жилінська, Євгенія Мартинюк, Галина Пірогова. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.